Новий BMW 9.3 став найбільш далекобійним електромобілем Великобританії. BMW 9.3 – початок нової ери або еволюція з неабиякою часткою інновацій. BMW завжди була символом престижу, динаміки і, звичайно ж, впізнаваного дизайну. Але в епоху електрифікації і жорсткої конкуренції на ринку електромобілів компанія стоїть перед непростим завданням – зберегти свою ідентичність, одночасно адаптуючись до нових реалій. Представлення BMW 9.3 як першого представника нової платформи Neue Klasse – це більше, ніж просто запуск нового електромобіля. Це заява про наміри, спроба переосмислити майбутнє BMW. Спочатку я ставився до нового дизайну з певною обережністю. Після десятиліть, коли нирки радіатора були домінуючим елементом зовнішності BMW, відмова від агресивної, збільшеної версії здавався ризикованим кроком. Однак, після більш детального вивчення концепції Neue Klasse X і перших зображень 9.3, я зрозумів, що BMW дійсно зробила якісний стрибок в дизайні. Відхід від надмірної демонстрації і перехід до більш елегантним і інтегрованим елементам, що відсилують до класичних моделей 60-х і 70-х років, виглядає свіжо і актуально. Мені особливо сподобалася ідея унікального маркування світла для кожної моделі Neue Klasse. Це не просто маркетинговий хід, а продумана стратегія для створення візуальної ідентичності і впізнаваності електромобілів BMW. Уявіть собі, як легко буде відрізнити 9.3 від нового i3 на дорозі, завдяки їх різної орієнтації нирок радіатора. Це, на мій погляд, геніальне рішення, яке дозволить BMW виділитися на тлі конкурентів, часто використовують схожі дизайнерські елементи. Еволюція, а не революція. Незважаючи на твердження про нову еру та якісний стрибок вперед, я схиляюся до думки, що новий клас – це, перш за все, еволюція, а не революція. Так, платформа Gen 6 і архітектура 800V – це значні технологічні поліпшення, що дозволяють досягти високої швидкості зарядки і двонаправлену зарядку. Але в цілому, 9.3 зберігає впізнавані риси BMW: динамічний силует, преміальні матеріали обробки, орієнтованість на комфорт і задоволення від водіння. Технологія двонаправленої зарядки – це справжня знахідка. Можливість використовувати автомобіль як джерело енергії для дому чи інших пристроїв відкриває нові горизонти для використання електромобілів. Однак, варто визнати, що реалізація цієї функції вимагає відповідної інфраструктури та законодавчої підтримки.
Ключова думка: BMW 9.3 – це не просто електромобіль, а символ трансформації бренду, який прагне зберегти свою ідентичність в епоху електрифікації. Платформа Gen 6 – технологічний прорив чи маркетинговий хід? Архітектура 800 VC, безумовно, важлива перевага. Швидкість зарядки до 400 кВт, що теоретично дозволяє збільшити запас ходу на 217 миль за 10 хвилин, звучить вражаюче. Однак, як справедливо відзначають представники BMW, така швидкість може зберігатися лише протягом декількох хвилин. Важливо розуміти, що реальна швидкість зарядки буде залежати від потужності зарядної станції, температури батареї та інших факторів. Не варто очікувати, що всі зарядні станції зможуть забезпечити швидкість зарядки 400 кВт. Інфраструктура для швидкої зарядки електромобілів все ще знаходиться в стадії розвитку, і потрібен час, перш ніж вона стане повсюдною. Порівняння з конкурентами Porsche Macan і Audi Q6 e-tron. Згадування Porsche Macan і Audi Q6 e-tron в контексті розмірів 9.3 – це цікавий момент. Ці моделі являють собою серйозних конкурентів на ринку електричних кросоверів преміум класу. 9.3, будучи трохи більше за габаритами, може запропонувати більше простору для пасажирів і багажу. Однак Porsche Macan славиться своєю динамікою і спортивністю, а Audi Q6 e-tron – передовими технологіями і високим рівнем комфорту. Особистий досвід та спостереження. Я завжди був шанувальником BMW, але визнаю, що останні роки компанія трохи збилася з курсу, перевантажуючи свої моделі агресивним дизайном і складними технологіями. Представлення 9.3 вселяє надію на те, що BMW повертається до своїх коренів, елегантності, динаміці і бездоганній якості. Мені здається, що BMW 9.3 – це ідеальний автомобіль для тих, хто цінує преміальний комфорт, передові технології та екологічність. Він не є радикальним відходом від традицій, а скоріше їх розумним розвитком. Поради та рекомендації. Не варто очікувати революції. Новий клас – це еволюція, а не радикальна зміна. Зверніть увагу на світлове оформлення. Унікальне світлове маркування кожної моделі Neue Klasse – це важливий елемент ідентифікації. Оцініть можливості двонаправленої зарядки. Ця функція може бути корисною в певних ситуаціях. Порівняйте 9.3 з конкурентами.
Porsche Macan і Audi Q6 e-tron – гідні суперники. Проведіть тест-драйв. Тільки так ви зможете по-справжньому оцінити всі переваги BMW 9 3. Укладення. BMW 9 3 – це важливий крок в електричному майбутньому компанії. Він поєднує в собі елегантний дизайн, передові технології і бездоганну якість. Хоча він і не є революційним автомобілем, він демонструє готовність BMW адаптуватися до нових реалій і зберегти свою позицію лідера на ринку преміальних автомобілів. Я впевнений, що новий клас стане новою главою в історії BMW, і 9 3 – лише перша, але дуже важлива сторінка цієї історії. Фінальна думка: BMW 9 3 – це автомобіль для тих, хто шукає баланс між преміальним комфортом, передовими технологіями і екологічністю, залишаючись при цьому вірним традиціям BMW.